Біфрен – спокій за ясної голови.
За оборону і звільнення наших територій, в яких кожен зможе взяти участь віртуально. В Україні з'явилася комп'ютерна гра, заснована на реальних подіях про повномасштабне російське вторгнення Росії і українську відсіч. Гравці можуть воювати проти окупантів в Маріуполі, на Донбасі, під Києвом чи на Півдні. Як це працює і що потрібно, аби гра допомогла нашим реальним оборонцям, розкаже Вікторія Покатілова.
Щойно ви бачили кадри комп'ютерної гри Glory to the Heroes, або ж українською це «Героям слава». У ній кожен гравець може відчути себе в ролі українського захисника зе ес у на полі реального бою і знищити ворога – російських окупантів. Цю гру створили у Києві студенти Київського політехнічного інституту, в стінах якого сьогодні ми познайомимося з розробниками.
Добрий день. Добрий день. Вас вітає SpaceDev.
SpaceDev – так свою команду називають ці двоє – двадцятиоднорічний Сергій та двадцятидворічний Олександр. Ні величезного штату, ні офісу вони не мають. Для зйомок сюжету у стіни рідного факультету ка пе і вони принесли з дому лише те, на чому створювали гру.
Це мій особистий комп'ютер, на якому проходить дев'яносто відсотків розробки.
Кілька кліків, і ми заходимо на віртуальне поле битви в Маріуполі.
Он бігають росіяни. Ми використовували референси їхньої форми. О, бачите, помер. Все. Ми надихалися реальними боями у Маріуполі.
Ще рік тому Сергій та Саша і не думали про розробку комп'ютерних ігор, лише самі грали у них з дитинства. До лютого дві тисячі двадцять другого і справжньої зброї в руках не тримали. Втім, у родинах хлопців є військові, які вже бачили реальну, а не віртуальну війну. У Саші дядько загинув під Дебальцевим у дві тисячі п'ятнадцятому. У Сергія відчим служить просто зараз у сімдесят другій окремій механізованій бригаді.
Це насправді дуже надихає, коли ти бачиш, що багато людей хоче там, пожертвувати власним життям заради країни. Я вступив до місцевої територіальної оборони.
Коли юнаки закінчили університет, на фронт їх не взяли. Тож прийшла інша ідея – боротися на інформаційній передовій. Вирішили створити першу в світі гру, яка покаже повномасштабну війну в Україні.
Досвіду не було жодного. Тобто це просто була наче думка, що ми маємо це зробити, а, а як це вже, ну, навчимось.
За гарною картинкою стоїть робота над три де-моделями. Моделі – це навіть найскладніша частина, тому що, наприклад, ми показували танк, Танк складається із багатьох деталей.
За кілька місяців навчання у інтернеті Сергій та Саша створили тестову версію, де можна обирати поле битви, чи то на Київщині, Харківщині або Херсонщині, чи то на острові Зміїний, брати гравця і онлайн збирати з іншими команду, яка воює за Зе Ес У. У віртуальному арсеналі є більшість копій реального озброєння наших захисників.
Зенітно-ракетний комплекс «Стінгер». Наводимось, робимо постріл. Ще один хороший росіянин лежить ось у багнюці десь.
Грати можна і за російських окупантів. Втім, жартують хлопці, місія у персонажа буде одна – вижити зі старим зламаним автоматом і здатися в полон. Одним словом, усе як в реальності.
У цього проекту є дуже великий потенціал, його можуть надалі використовувати як і розвідники, як і військові для навчання, для, для якихось тренувань, симуляцій.
Поки тестова версія доступна лише для Саші та Сергія. Для повноцінної розробки гри та поширення її в Україні і Європі для аудиторії шістнадцять плюс потрібні додаткові кошти. Аби зібрати їх, демонстраційний ролик гри хлопці опублікували ось на цьому сайті. Там проєкт можна підтримати фінансово. Коли все вдасться і гра буде завершена, хлопці передадуть гроші з її продажу на Зе Ес У.
Дуже багато гравців із Європи, які дуже хочуть у це пограти. І це, до речі, така, як на мене, дуже гарна можливість продемонструвати Європі, що Україна – це все ж таки ай ті-держава.
Для мене це от розповісти історії простих людей. Тобто, які от на передовій той самий військовий лікар, там якийсь стрілець, там як їхні переживання, сім'ї.
Вікторія Покатілова, Віктор Зеленков, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.